Коломиянин відзначився на п'ятому міжнародному фестивалі пісні «Чорнобильські мотиви». Юрій Тимошек був єдиним представником Івано-Франківщини у Дніпропетровську. За високу виконавську майстерність юнак отримав спеціальну нагороду від членів журі. Спілкувалися із переможцем наші журналісти.
16-річний Юрій Тимошек співати полюбляє з раннього дитинства. Зараз юнак навчається на першому курсі музичного відділення Коломийського педагогічного коледжу. Свій талант Юрій показував неодноразово на різноманітних конкурсах та фестивалях. А от чорнобильські мотиви співак відвідав вперше і, як каже, з великим задоволенням.
Я виконував пісню «На Чорнобиль журавлі летіли». Пісня написана автором з Криму, але музику написав наш земляк. І от я виконав цю пісню, все сподобалось, конкурс відбувся дуже в хорошій атмосфері, багато нових знайомств, хороші люди, нас гарно прийняли.
Разом з Юрієм у Дніпропетровську побувала і його мама Марія Тимошек. Всі 4 дні жінка підтримувала сина. Нині щиро радіє успіху.
Результатами задоволені, можливо, не в повній мірі виклалися, але організація була добра, нас гарно там приймали, місто чудове. Ми задоволені.
На міжнародному фестивалі пісні молодий співак був єдиним представником Прикарпаття. У цьому чимала заслуга голови громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктора Позніка.
Все пройшло так, як і ми думали, все добре, однак, на жаль, це знову відбулося без участі влади Коломийщини. Ми мусили кошти позичити на цей фестиваль.
До слова, завтра, 14 грудня, на Коломийщині будуть вшановувати учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. О 12-й годині біля меморіального комплексу «Чорнобильський спас» пройде панахида. А о 14:00 у Музеї історії міста планується зустріч з чорнобильцями, громадою міста та презентація книги «Чорнобиль. Коломийщина. 25 років по тому».